Доброго дня, мене звати Желізняк Софія, я здобувач освіти 8 класу Великолугівського ліцею, і тема мого проекту – це викрадення та депортація українських дітей і злочини Росії проти людяності. Актуальність дослідження. Одним із найбільш трагічних аспектів російсько-української війни є масові викрадення та депортація українських дітей на територію Російської Федерації та окуповані території. Ці злочини мають системний характер і спрямовані на зміну національної ідентичності українських дітей. Росія порушує основні міжнародні конвенції щодо захисту прав дитини, намагаючись асимілювати українських дітей через прискорене надання громадянства, примусове виховання у російських сім'ях і пропагандистське перевиховання. Мета дослідження: аналіз фактів викрадення та депортації українських дітей Росією, оцінка цих дій з точки зору міжнародного права та визначення механізмів повернення дітей. Завдання дослідження. Перше. Дослідити історичні прецеденти викрадення дітей під час воєн. Друге. Оцінити масштаби депортації українських дітей та механізми їхнього вивезення. Третє. Визначити юридичну кваліфікацію цих злочинів відповідно до міжнародного права. Четверте. Проаналізувати роль міжнародних організацій у розслідуванні та поверненні дітей. П'яте. Запропонувати можливі сценарії притягнення винних до відповідальності. Історичні та правові аспекти викрадення дітей під час війни. Викрадення дітей під час воєнних конфліктів має історичні прецеденти. Перше. Друга світова війна. Нацистська Німеччина проводила операцію «Лебенсборн», у межах якої викрадали дітей із Польщі, України, Білорусі та інших окупованих територій для германізації. Друге. Балканська війна, 1990 роки. Сербські сили викрадали боснійських дітей, змушуючи їх змінювати релігію та національність. Третє. Російсько-грузинська війна, 2008 рік. Задокументовано факти примусового вивезення грузинських дітей до Росії. Усі ці випадки свідчать, що викрадення дітей є елементом етнічних чисток та геноцидної політики, яка застосовується для знищення націй. Норми міжнародного права щодо захисту дітей у воєнний час. Викрадення дітей та їхня примусова депортація є порушенням: перше. Женевської конвенції, 1949 рік, стаття 49, забороняє примусове переміщення цивільного населення. Друге. Конвенції ООН про права дитини, 1989 рік, стаття 8, 9, 11, гарантувати право дитини на збереження своєї національної ідентичності, громадянства та сімейних зв'язків. Третя Римського статуту Міжнародного кримінального суду 1998 рік визначає депортацію дітей як воєнний злочин і злочин проти людяності. Таким чином, дії Росії кваліфікують як злочин проти людяності та геноцид. Викрадення та депортація українських дітей Росією. За даними Національного інформаційного бюро України, до Росії примусово вивезено понад 19 500 дітей, з яких вдалося повернути лише близько 400. Основні регіони, з яких викрадають дітей: Маріуполь, Донецька область. Після бомбардування драмтеатру російські військові примусово вивезли дітей-сиріт України. Херсонська та Запорізька області. Депортація відбулася під виглядом евакуації до тимчасових таборів Російської Федерації. Луганська та Донецька області. Дітей розлучали з батьками у фільтраційних таборах. Методи викрадення та депортації. Російські окупаційні сили використовують різні методи примусового переміщення українських дітей. Евакуація під приводом безпеки. Дітей вивозять з окупованих територій під виглядом евакуації до безпечніших місць, але фактично вони опиняються в Росії або на інших окупованих територіях. Примусове надання російського громадянства. Дітям присвоюють російське громадянство без згоди їхніх батьків або опікунів, що ускладнює процес їхнього повернення. Розміщення в російських сім'ях або інтернатах. Дітей передають під опіку російських громадян або розміщують в інтернатах, де вони піддаються русифікації та пропаганді. Викрадення дітей з Олишківського інтернату. У жовтні 2022 року російські окупаційні сили примусово вивезли 84 вихованців з Олишківського інтернату для дітей з інвалідністю, розташованого в Херсонській області. Більшість з них були неповнолітніми. Спочатку дітей привезли до тимчасово окупованого Криму, а згодом до Краснодарського краю Росії. Це було здійснено без згоди їхніх родичів або законних опікунів, що є прямим порушенням міжнародного гуманітарного права. Одним із небагатьох дітей, яких вдалося повернути, є Георгій Бурський. Його повернення стало можливим лише через 2,5 роки, завдяки зусиллям родичів та міжнародних організацій. Цей випадок підкреслює складність та тривалість процесу повернення депортованих дітей.
Прикладом порятунку або, іншими словами, порушення свобод і прав людини є історія громадянина України 17-річного Богдана Єрмохіна, якому російські спецслужби завадили повернутися додому. Неповнолітнього російські солдати спершу вивезли з Маріуполя до окупованого Донецька, потім до Російської Федерації, де він був влаштований у прийомну сім'ю. А хлопець є громадянином України та має сестру на батьківщині. Мало того, Богдан намагався самостійно повернутися на батьківщину та доїхав до Білорусі. Однак для того, аби українські діти не мали змоги повернутися додому, в Росії залучають спецслужби. Хлопця затримали та повернули назад до Російської Федерації. Богдан офіційно звертався до Офісу уповноваженого через електронне звернення. У листі писав про російську сім'ю, до якої його влаштували. Він також повідомив, що йому видали паспорт громадянина Російської Федерації та направили на навчання. Водночас хлопець був стурбований тим, що після досягнення повноліття його можуть мобілізувати до лав Збройних сил Російської Федерації. Тому він якнайшвидше хотів повернутися до України. 20 березня 2022 року російські окупанти незаконно депортували 2389 дітей з Донецької та Луганської областей. До Росії ці діти позбавлені батьківського піклування та піддані небезпеці, що є грубим порушенням міжнародного права. У квітні 2022 року стало відомо про незаконне вивезення 13 сиріт з Маріуполя до Росії. Шестеро дітей з дитячого будинку сімейного типу були перевезені до Ростова-на-Дону без відома та згоди їхніх опікунів. Ще семеро дітей разом з батьками-вихователями були незаконно вивезені до села Ягідне Ростовської області. У липні 2022 року групу українських дітей було перевезено до Білгорода, де їх піддавали перевихованню у російському патріотичному дусі. Ці дії порушують Женевську конвенцію та Конвенцію ООН про права дитини. Українська влада та міжнародні організації докладають значних зусиль для повернення викрадених дітей. Міжнародний кримінальний суд у березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Володимира Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової за звинувачення у незаконній депортації українських дітей. Програми повернення дітей. Український уряд спільно з міжнародними партнерами реалізує програми з пошуку та повернення депортованих дітей.
Санкції та дипломатичний тиск проти осіб, причетних до викрадення та депортації дітей. Запроваджуються міжнародні санкції, а також здійснюється дипломатичний тиск на Росію з вимогою повернення українських дітей. Висновки. Систематичне викрадення та депортація українських дітей Росією є частиною геноцидної політики, спрямованої на знищення української нації. Ці дії порушують основні норми міжнародного права та потребують рішучої реакції з боку міжнародної спільноти. Повернення кожної дитини є не лише гуманітарним обов'язком, але й важливим кроком у відновленні справедливості та притягненні винних до відповідальності.